З нинішньою законослухняністю українцям у Європейському Союзі робити нічого. Такий висновок голова О Д А Михайло Вишиванюк зробив після недавніх робочих поїздок до Австрії та Австралії. Каже, у тамтешніх мешканців значно вища громадянська свідомість. Натомість українцям притаманне нехтування правилами суспільного життя. За нібито українською демократією, каже Вишиванюк, криється банальний безлад. Тож у разі приєднання України до Є С на громадян може чекати чимало розчарувань.
Ніхто не буде бавитись, а чітко потрібно буде виконувати закони і правила Європейського Союзу. Півтора тисячі доларів штраф, якщо з псом на пляж зайшов. У нас машину миє на пляжі з псами, і, так, і пес у воді, і так далі. Що демократія, як? Попробуй щось комусь сказати.
Знайшов про що покритикувати губернатор і своїх підлеглих, нарікає, зокрема, на неефективність соціальних служб. Мовляв, на їхніх чотирьох сотень працівників потрібно розробити критерії оцінки роботи. Є питання й до служби у справах дітей. За минулий рік з їх допомогою на виховання в сім'ї було влаштовано лише шістдесят неповнолітніх. Це, каже Вишиванюк, занадто низький показник. Разом з тим губернатор похизувався статистичними даними щодо підвищення соціальних стандартів. За його словами, виросли розміри допомоги бідним та пенсіонерам.
А пенсія то зросла за три роки на п'ятсот гривень, при долар, тому ж долар стандарт, і невелика, так би мовити, різниця коливання в цінах.
Водночас голова О Д А висловив жаль з того, що преса не висвітлює належним чином успіхи соціальної політики влади. Він дорікнув журналістам в тому, що ЗМІ в усьому шукає лише негатив. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.